Є і гарантійні ще, яким ще немає року. Є, е, є і дворіч. Сьогодні з лінії з'їхав дворічний автобус. Е, Вдалося його швидко, правда, відремонтувати, виїхав назад на лінію. А, а ці, по-моєму, два-три роки. Ну, є гарантійні, тобто різно. Ну, але в будь-якому випадку це автобуси не, не старше, мені здається, чотирьох років. На про...
Ні, з дві тисячі дев'ятого року.
З дві тисячі дев'ятого року, так, тобто це дворічки, там, трьохрічки, на, на, знову ж таки, на противагу п'ятнадцятирічна там, маз, е, цим, манам і мерседесам дуже яскраво там виглядає ця от різниця.
А наскільки часто вони ламаються, ці лазівські?
Ми маємо дев'ять трупів. Е, звіт по...
Ти вже так жорстко говориш.
Ну, так, це так виглядає. Звіт по поломках ви зможете отримати в директора е, нашого А Т П, він має повністю,
А тепер він може вам надсилати їх повністю.
А дев'ять що?
зокрема по п'ятнадцяти китайських машинах, тобто китайцях, які е, хтось взяв на обслуговування, тобто сюди до нас на А Т П, там практично поломки, ну я не знаю, там раз в тиждень то точно є якась поломка, наскільки я переглядав.
По лазівських, по лазівських автобусах.
Ми говоримо зараз виключно про лазівський автобус.